О Марія, Мати Божа, молися за нами. Ми до Тебе прибігаємо сльозами, мольбами. Ми до Тебе прибігаємо і серця приносимо. І у Тебе, Сина Твого, заступництво просимо. Заступайся, Сина Твого, за нами, синами. Свої мольби неси йому з нашими мольбами. Умоли нам гріхів прощення, мати наша, ненько, що ми були серцем чисті, як роса раненько, що ми були серцем чисті, добре все творили, йшли слідами Сина Твого, по-божому жили, що ми жили, як Бог хоче, в щасті чи недолі. Все щасливі, все зідливі, судом Божої волі, все щасливі, все в надію на ту нагороду, що Христом здобув Спаситель для людського роду. О Марія, Мати Божа, стався ти за нами, ти навіки нам є мати. Ми хочемо бути тобі все більш вірними доньками і синами. Навіки вічні. Амінь. За молитвами Пречистої Богородиці, прости, спаси і сохрани, та благослови нас, Боже, сонячно, славно, гарно, на все святе і Гоже. Рід наш, нарід, цілий світ, всі творіння Твої гарні, добрі, і дай нам скоріше спасіння. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.